За бокової розіграш через все того ж Сисоєва. Сисоєв у центр. Боровся. Шипновський підхопив. Власенко пробив у ствір.
Главное, чтобы не домой.
Федій в штрафному майданчику. Голкіпер Славутича Остапенко. Блок ставить Шипновський. Шипновський бореться. Сисоєв. Уперед. І Власенко. Вийшов голкіпер, і він зараз протидіяв Власенку. Втім, на газоні. Герасимов. Простріл від Герасимова. Наумець. Простріл. М'яча вибито Сисоєвим на кут. Що з лівої, що з правої здатен пробивати. Атака продовжується. Клімпуш. Клімпуш. І зараз низом. Забирає Власенка. Він отримував медичну допомогу кілька хвилин тому. І наразі вже повертається на поле Власенко. Максим. З лівої низом. Влучає м'яч у стійку. Добивання! І Сергій б'є. Блок від Сисоєва. Власенко видивився Федія. І тут може бути небезпечно. Власенко. Побачення з голкіпером. І виграє дуель у Остапенка. Власенко. 1-0. НИКОС 2 виходить уперед на 18-й хвилині. Владислав Власенко. Славутич відповідає своїм голом. Голом за домашнім на Суровцев. Наумець. Жаболенко. Суровцев. Дубль. Дубль від Олександра Суровцева. І ми маємо 2-1. 2-1 на користь Славутича. В роздягальню Славутич проводить своє друге взяття воріт. На заключній хвилині першого тайму. І по ходу першого тайму Славутич з 0-1 відігрався, а згодом вийшов уперед. І це при тому, що... А зараз НИКОС уже зрівнює, друзі, Павло Федій. Павло Федій на другій хвилині тайму другого робить рахунок нічийним 2-2. В першій половині він асистував на м'яч Владислава Власенка. Зрештою, ту атаку самі розпочинав Павло Федій. Тож у нас нічия. Власенко повз ворота пробиває, скидав Сисоєв. Сисоєв вище б'є. І важко взяв на себе двох. Підхоплює граючий тренер Славутича, і він на десятку перед ним із поля тільки Сисоєв. Дійшов між до Павла Федія. Федій. І в поперечину влучає м'яч. Сисоєв низом. Сисоєв. Дійшов м'яч і Владислав Власенко забиває. Владислав Власенко, він сьогодні головний адресат різноманітних передач. Нема у НИКОС 2 сьогодні вболівальників на трибунах, тому хвилю запускає Дмитро Сисоєв після того, як забиває підопічний Власенко. Сисоєв. А ще момент, вихід на голкіпера у Дмитра Сисоєва. 4-2 Дмитро Сисоєв. Середина другого тайму. Щось говорив після цього голу Дмитро Сисоєв. Тільки зробив він так, щоб ми не почули.
Чеклунський же Сисоєв. Верховий пас. Грав головою 11 номер Славутича. Та опускав уже гравець у вогняній формі. Прострілює Федій і Власенко. Ще один м'яч. Ще один м'яч від Владислава Власенка. Дійсно, головний адресат майже всіх передач у фінальну третину до карної зони. Владислав Власенко. Звичайно, партнери віддаватимуть, бо Владислав Власенко причудово. Продовжується гра після тайм-ауту. Клімпуш. Цибенко. Цибенко доставив і пробиває ближній кут. 22 приймає.
Прямые углы.
Цибенко. Пройшов пас до карної зони. Кузнєцов під удар. Клімпуш шукає на дальній. І буде кутовий кап Славутича розіграє. Цибенко. І важко низом. Голкіперка відбиває. Клімпуш. Суров. Ще одне вкидання від Мельник. І Сисоєв. Чергова спроба. М'яч у ворот. Дмитро Сисоєв робить рахунок 6-2. 12-ка Вигоднер. Івашко. Івашко. Знову Мельник відбиває. Цього разу м'яч у грі. І на м'ячі грає представник. Аут Жабуленко розіграє. Івашко. Ще один сейв від Мельника. Добивання і м'яч влучає. Стійко. Ще одна спроба завершити вже від Кузнєцова. На кутовий м'яч вийшов. Ряд моментів Славутич продовжує створювати і в деяких епізодах повинен був забивати зараз, повинен був забивати. Отже, ті три голи дали все, що потрібно. Дали впевненість, дали якогось куражу голкіперці в другому таймі. Немало Ксенія Мельник рятує Нікос 2. Власенко.